Якою повинна бути українська журналістика? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, сьогодні, 6 червня, День журналіста в Україні, свято, з яким я виходжу <laughs> певною мірою поєднаним, хоча я себе насправді з журналістами не асоціюю, як це не дивно досі, але я вже фактично 6 років веду аналіз новин на радіо ua Chicago. Більше 2 років я вже є головним редактором газети. Ну, статті пишу <laughs> ще довше, хоча, знову ж таки, я цю всю діяльність асоціюю не з журналістикою, а швидше з політично-просвітницькою діяльністю. Але фактично це вже стала моя професія, достатньо важлива, і слово це безумовно є зброєю, зброєю надзвичайно важливою, тому що всім рівням війни, які проявляються фізично, власне, і звичайна оця жорстока кривава війна, яка триває, і економічна війна, коли в нас видирають наше там національне багатство різними методами, і генетична війна, і так далі. Всім цим рівням передує світоглядна війна і інформаційна війна. І, власне, журналісти, на мою думку, поруч із вчителями, із письменниками, повинні бути воїнами на світоглядному та на інформаційному рівнях війни. На жаль, на превеликий жаль, зараз журналістика в Україні і не тільки в Україні, а й в цілому світі є фактично вироджена. Є одиниці справжніх правдивих журналістів, які дійсно стараються доносити правду людям, доносити людям істину, стараються навчати людей мислити. А всі решта насправді кон'юнктурять і працюють в інтересах заробляння грошей і в інтересах тих, хто їм ці гроші, власне, платить. І в Україні, більше прив'язуючись, власне, до наших реалій, ми отримали ситуацію, коли в 90-х під час приватизації сформувався такий собі клас олігархів. Це ті, хто були допущені, хто були своїми для колишніх компартійців і кримінальників. Ну, тому що фактично колишні комуністи, молоді комсомольці і кримінал бандитських 90-х, вони так сплелися воєдино. І ті, хто мали більше можливостей, отримали допуск до прихватизації найбільш ласих шматків. І от, приватизувавши ті всі речі, вони на ті гроші створили свої бізнес-проекти в вигляді теперішніх політичних партій і в вигляді більшості провідних теперішніх українських ЗМІ. Така реальність. Через те вже впродовж кількох десятиліть українська журналістика веде свідомість середньостатистичних українців в брехливих напрямках, шкідливих напрямках для українського народу. Українська журналістика створює фон для того, щоб до влади приходили дегенерати, які продовжували грабувати і руйнувати державу.
І цей фон – це не просто так, це фактично і ширма, і щит, і це таке інформаційне зомбування, і його важко насправді переоцінити. Ми бачимо прямі результати, і ця шизофренія в головах, і те, що навіть після втечі Януковича вибрати президентом засновника партії регіонів, кума Медведчука, міністра уряду Януковича, олігарха Порошенка. Чи після Порошенка вибрати президентом ляльку, голограму Голобородька з одноіменного серіалу, за яким там, очевидно, стояв і Коломойський, і Фірташ, і група Єрмака, і брати Шефіри, і ще там багато хто, і який з українських речей просто принципово знущався. Зеленський, ну, етнічний, 100% етнічний єврей, громадянин України, який насміхався з Голодомору. Що би з ним зробили в Ізраїлі, якби він посмів хоча б щось хрюкнути про Голокост? А в нас його вибрали президентом. І зараз деякі ідіоти кричать, бо не втік. Не ідіоти. Там є ідіоти, але основна частина – це просто задурені тими самими медіа, знову ж таки, доведені до такого стану, жахливого стану люди. Тому роль журналістики применшувати не можна. І от, а якою би мала бути? В першу чергу журналістика повинна нести правду. В першу чергу. Журналістика повинна виконувати світоглядно утворюючу функцію. І якщо ми говоримо про Україну, про українську журналістику, то журналістика в Україні повинна формувати україноцентричний світогляд. Повинна давати людям розуміння, а що таке українські інтереси, що відповідає українським інтересам, що не відповідає. Повинна вчити мислити людей самостійно, самостійно робити висновки. Так, читати мислителів, дивитися там окремих блогерів, там, читати певні газети, до яких вже з'явилася довіра там, і так далі. Але саме головне – мислити самостійно, формування власної думки. Причому власної думки справжньої, тому що, знаєте, там Шаріков з собачого серця теж міг сказати, я щитаю. Ну от він теж щитає, він щитає, що бо не втік, що великий патріот, там, чи що Порошенко славний гетьман і так далі. Вони теж всі щитають. Ні, власна думка, яка базується на законах логіки, на певних знаннях, на певних абсолютно конкретних фактах і так далі. Це все завдання, які повинна виконувати журналістика. Журналістика не повинна бути беззуба. Журналістика не має права, на мою думку, ховатися за так звану об'єктивність. Нам під ширмою об'єктивності до повномасштабного вторгнення 8 років війни. І в нас на ці всі телешоу ходили всякі, блін, Шуфричі, Медведчуки, Бойки, Рабіновичі і так далі. Ви уявляєте, який абсурд? Це ж все журналістика, це ж все об'єктивність. І не закривалися ці всі промосковські помийки і так далі. Скільки б себе там не били в груди, армія, мова, віра і так далі, партії не були заборонені. Там ЗМІ працювали московські, і не тільки московські, але ж Москва – це не єдиний ворог.
Це зараз всі так от на антимосковська риторика і все, всі стали патріотами. У 2008-2009 за антимосковську риторику цькували, в 10-му, в 11-му, та навіть в 15-му, в 16-му за деякі речі цькували. Ай-яй-яй! І так далі. А журналістика такою бути не повинна. Вона повинна бути справжньою, зубастою. Як ніж, як скальпель хірурга працювати, відрізати там, де треба, відкривати оці всі корупційні гнійники, там ще щось, показувати, хто з ким пов'язаний, і відстоювати українські інтереси. Я в одному з відео малював таку картинку, де ділив весь простір, площину на 4 квадри. Інтереси олігархів, інтереси транснаціоналів, інтереси московської агентури і українські інтереси. Справжня журналістика повинна захищати українські інтереси. Не олігархічні, не транснаціоналів, які зараз хочуть сюди залізти і вже залазять, і за безцінь політико-економічними методами видирають нашу землю і наші надра. Ну і, само собою, не московської агентури. Ну, це вже більш-менш очевидно для всіх. А українські інтереси. Інтереси українського народу, які повинні Україну зробити своєю державою, вищою формою організації українського народу. Журналістика повинна формувати такий тип свідомості, такий тип світогляду, який би допомагав цим речам. Це є насправді просто надзвичайно важливо. І, власне, я і мої побратими, ми стараємося йти саме таким шляхом. І в рамках діяльності цього YouTube-каналу, який ви зараз дивитесь, «Свій до свого по своє». Я колись окремо розшифрую, що я бачу саме в цьому принципі, але це також насправді і принцип, який повинен панувати в українській журналістиці. І наша газета «Сурма», яку ми стараємось всі разом робити такою україноцентричною, власне, світоглядно утворюючою. Утворення світогляду – це справа не одного дня. Це формування відбувається впродовж років з допомогою потрібної інформації, потрібних інструментів там, і так далі, і так далі. І, власне, журналістика повинна це виконувати. Ми стараємось це виконувати. Я дуже вдячний як журналіст, як редактор газети, як автор цього YouTube-каналу. Я дуже вдячний людям, які дають мені зворотній зв'язок. Справжній, щирий зворотній зв'язок. Звичайне, банальне, нібито, на перший погляд, тепле слово про те, що там ми однодумці, чи я розділяю там ваші погляди, чи там дуже добре, що про такі речі говорить хоча б хтось там і так далі. Повірте, воно дуже багато означає, тому що це мотивація, це мотивація робити далі, це мотивація творити.
Творити те, що потрібно. Потрібно в першу чергу творити світогляд україноцентричний. Це одне з ключових завдань української журналістики. Власне, вже підходячи до завершення цього відео, я вітаю всіх чесних українських журналістів із професійним святом. Я бажаю молодим журналістам, які тільки формуються, стояти на міцній ціннісній базі, на дуже міцній, такій, щоб тебе не могли звідти вибити. Ніякими грошима, ніякою кон'юнктурою, ніякими посадами там і так далі. І я бажаю всім українцям добре усвідомлювати важливість журналістики, важливість в цілому інформаційно-просвітницької діяльності, долучатися до неї. На своєму рівні кожен з вас насправді може розносити правду своїй родині, своїй сім'ї, своїм сусідам, своїм друзям, своїм колегам по роботі. Добре вигострить сокиру та заходиться та будить. Будити тих, хто спить, той, хто вже проснувся. Це наш обов'язок. Сурма. <laughs> Подавати сигнали, в тому числі і військові сигнали. Я бажаю також, щоб ми в майбутньому могли сформувати такі умови існування української журналістики, в яких вона стане потужним запобіжником, який унеможливить засилля внутрішніх чи зовнішніх ворогів в українській політиці і в тій самій українській журналістиці. І це, до речі, залежить дуже багато від вас, від читачів, від слухачів, від глядачів. Ви повинні підтримувати медіа. Якщо ви знаєте якихось авторів в різних газетах, місцеві якихось, дуже багато є хороших, насправді, якісних місцевих ще районних газет, колективів там і так далі, ви повинні їх підтримувати, допомогти в поширенні їхньої інформації, купити в них газету, допомагати фінансово там і так далі, і так далі. Чому? А тому що ніхто, крім самих українців, насправді глибинно не може бути зацікавлений в тому, щоб в Україні існували чесні україноцентричні ЗМІ. Ніхто. А якщо ніхто не зацікавлений, то ніхто їх і не буде фінансувати насправді. Тому це все завдання нас з вами. І створення таких умов, і реалізація таких речей. Вітаю всіх справжніх журналістів. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Дякую всім за інформаційну підтримку. Дякую всім за фінансову підтримку. Далі буде більше.